Всіх вітаю! Сьогодні готуємо біляші зі хрусткою скоринкою, м'яким тістом та соковитою начинкою. Зроблю опару, вливаю тепле молоко, всипаю дріжджі, цукор і відставляю в тепле місце на десять хвилин. Дістаю, всипаю сіль, олію і частинами ввожу борошно. Замішую тісто. Спочатку ложкою, потім руками. Тісто буде прилипати до рук, не потрібно забивати його борошном. Ставлю в тепле місце, щоб тісто підійшло приблизно на сорок хвилин. В фарш натру цибулю, додаю сіль, перець і перемішую. Якщо потрібно, додам води. Поверхню змащую олією. Тісто в мене збільшилось в два рази. Трохи розкатую його. Відчеплюю шматок і катаю кульку. Розкатую качалкою. Викладаю начинку. Підіймаю край доверху і защеплюю. Зайве відриваю. Так роблю з усіма кульками. На пательню наливаю олію. Перевіряю, що олія розігріта дерев'яною лопаткою. Викладаю біляші і смажу з обох сторін по три-чотири хвилини. Готові біляші виймаю на паперові рушники, щоб стікла зайва олія. Смачні соковиті біляші готові. Всім смачного!